Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Наближаються новорічні свята. В Україні через воєнний стан у багатьох містах не буде встановлено цього року новорічної ялинки. Тому я дуже хочу, аби, переглядаючи це відео, ви хоча б на цей короткий час поринули у різдвяну та новорічну атмосферу. Росіяни можуть красти весну, новий рік, але росіяни ніколи не зможуть красти в нас надію на краще та віру в нашу перемогу. Все буде Україна! Якщо ви хочете, аби це відео побачило якомога більше людей та підтримати цей канал, буду рада вашим вподобайкам, коментарям та підпискам. Дякую! Спочатку завітаємо у магазин Primark. Це чотириповерховий магазин, котрий просто вщент заповнений одягом, взуттям, різноманітними аксесуарами, косметикою, декором для дому і так далі, і так далі. Розпочнемо наш огляд, звісно, в чому ж взагалі провести Новий рік. А магазин Primark пропонує нам ось такі ось новорічні різдвяні светри, і вони дійсно по дуже-дуже демократичним цінам, десять євро, п'ятнадцять євро, можна і такі придбати варіанти піжам. Дійсно, за таку ціну вам не буде шкода придбати навіть заради одного вечора а, такий одяг. Можна знайти такі кумедні окуляри, обідки для волосся також. Ну і зараз ми прийшли з вами у святую святих, це відділ новорічного декору. Пропоную розпочати з Adventskranz. А це такі віночки різдвяні. А, можна їх прикріпити на вхідні двері, або ж, наприклад, якщо на них є свічки, їх ставлять просто на стіл. До речі, саме такий Adventskranz я купила для власної оселі і поряд поклала такого сніговика. Мені здається, вийшло досить таки затишно. Є також такі варіанти з гілочками такими засніженими. І а, можна також побачити дуже багато комплектів новорічних іграшок, а, або ж, наприклад, можна їх купити так штучно. Дуже-дуже дешево все коштує, просто можна зайти і купити, навіть не думаючи <laughs> про ціну. Також німці полюбляють такі домівки, вони світяться зсередини, їх можна зустріти буквально на кожному кроці. Ну і є, звісно, і такі стандартні декори, це подарунок, шовкунчик і так далі. Дуже багато свічок, німці просто фанатіють від свічок, а про це я розповім трішки пізніше.
Ну і, звісно, є декор для столу, це ось така скатертина з блисківками. Навіть про парфум для оселі німці потурбувалися. Ну і, звісно, є дуже багато подарункових різних варіантів, як для дітей, так і для дорослих. Дітям пропонують ось такі ось іграшки. Навіть я, доросла, <laughs> простояла декілька хвилин поряд з ними. Дійсно дуже класно. Такі ось а, чашки також пропонують. А всередині льодяник, шоколадка. Ну, дійсно, хочеться таку чашку потримати в руках, дійсно дуже-дуже затишно все виглядає. Ну і для поціновувачів Діснею, Мікі Маусу, подушки, новорічні іграшки, і навіть, господи, я побачила постільний комплект і була дійсно здивована. І, звичайно, не могла пройти повз Гаррі Поттеру. Я простояла декілька хвилин, думала, чи потрібна мені ця подушка, чи ні. Вирішила все-таки подумати ще. Навіть є такі варіанти для собак, навіть для подарунків для них. Ну, прийшов час перейти нам в інший магазин. На цей раз пропоную TKMaxx. Це такий дискаунт-магазин, котрий пропонує одяг, взуття, аксесуари від різних виробників, але більш по зниженим цінам. Це не є секонд-хендом, але тут колекції більш минулорічні. Тому ціни на тридцять відсотків, сорок відсотків нижчі приблизно. Такі гілки ми вже з вами бачили в Примарці, але не втрималася, аби їх не зняти, тому що дуже вишукано, красиво зроблена така робота. Також можна придбати такі унікальні, цікаві, мені здається, адвентскранци чи такі ось прикраси з шишок. І новорічні іграшки. Вони тут є більш дорогими, вони є більш такими дизайнерськими, тому коштують від п'яти-шести євро та вище. Також можна знайти такі вже стандартні миколайчики для декору. Я не знаю, як назвати цю істоту, гном, якщо ви знаєте, як точніше, напишіть в коментарях, буде цікаво. Ну і такі домівки, котрі ми вже бачили з вами. Знизу є батарейка, і через це якраз ця домівка і горить зсередини. Також можна придбати такі подушки. Ну і, звісно, та-та-та-дам, знову свічки. Я вже казала, німці обожнюють свічки, ароматизовані, звичайні, різні купувати свічки, куди можна поверх е, на підставці аромамасла додавати і так далі. У T K Maxx, на жаль, трішки дорого коштує, п'ятнадцять-двадцять євро, ну це вже трішки занадто, мені здається.
Відділ посуду. Я обожнюю цей відділ. Я не знаю, наскільки доцільно купувати новорічний посуд, чесно кажучи. Мені здається, це треба дуже багато місця в оселі мати, щоб ще окремо купувати заради Нового року такі прибори, але мені здається, ну, красиво. Нічого тут не скажеш, дуже красиво. І ось такі ось пироги продають. Це іноземні варіанти штоляну. Штолян – це такий пиріг різдвяний з родзинками та горіхами. Та щоб ви не думали, що я така свята і я ходжу тільки по магазинам, нічого не купую, це не так. Я в TK Maxx купила ось такий ось а, набір пряників, котрі сам декоруєш. Думаю, спробувати, мені здається, це буде цікавим з рідними. Побачимо, що вийде, поділюсь з вами потім враженням. Ну і, звісно, куди ж без а, подарунків. Мені дуже сподобався варіант, котрий пропонує TK Maxx, це такі мішечки. Щоправда, я не знаю, скільки <laughs> потрібно подарунків, аби заповнити цей мішечок. Це вже важка задача, мабуть, але це неординарно. Ну і, звісно, коли е, мова пішла про Святого Миколая, про мішечок, куди ж без одягу Святого Миколая. І задля цього треба прийти в цей магазин Паті. Як ви думаєте, що це? Це підставний жирочок для Святого Миколая, якщо Святий Миколай занадто худенький. Також можна купити і костюм ельфа. Також є різні варіанти і для е, дівчаток. Досить таки цікаво, і костюми коштують приблизно п'ятнадцять-двадцять євро. На сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалося. А якщо ви хочете підтримати цей канал і аби це відео побачило якомога більше людей, ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь. До нових відео!